Частина десята. одинадцяте травня дві тисячі двадцятий рік. Система контрактів у Всесвіті. Свобода як парадигма розвитку. Баланс між свободою вибору та захищеністю. Алгоритми впорядкованості та хаосу. Їх синтез у людині як завдання проєкту. Від егоїзму до любові до себе та інших. Чому пішли автори? Ми починаємо. Ченелер. Що таке контракти? Архітектори. Контракт – це домовленість між його учасниками щодо надання один одному певних послуг. Вони полягають між істотами, сила усвідомлення яких дорівнює чи перебуває у близькому їм діапазоні. Ченелер. У наших художніх творах часто описується угода з дияволом. Чи є у цих історіях правда? Архітектори. Ви можете укласти контракт із дрібними контрагентами, які представляють інтереси певних сил, та область простору, яку ви називаєте дияволом, володіє неймовірною потужністю і в прямий контракт із людиною не потребує. Інша річ, що на неї теж діють певні правила та обмеження. Вони встановлюються сутностями з найвищою міццю усвідомлення. Ченелер. А як реалізовано систему контрактів у Всесвіті? Архітектори. Контрагенти обмінюються малими фрагментами душі, на яких закодовано дані про домовленість. Ченелер. Чи не можна виконати контракт? Архітектори. Це не заведено. Ченелер. Так. А у нас зустрічається часто густо. А чому не заведено? Архітектори. Це впливає на репутацію контрагента. На вищих рівнях інформація один про одного найчастіше відкрита. Дані про те, що контрагент не виконав контракт, будуть відображатися у ньому у вигляді інформаційної мітки. Ченелер. А чи є інстанції, які можуть покарати за невиконання контракту? Архітектори. Є інстанції, які врегульовують суперечки. Ченелер. І чи всі суперечки можна врегулювати? Архітектори. Якщо учасники дійсно хочуть, щоб їхня суперечка була врегульована неупереджено сторонньою силою, то так. Ченелер. Я знаю, що при чищенні від паразитів іноді виявляють різні контракти, про які сама людина не пам'ятає. Чи може контракт укластися без згоди живої істоти? Архітектори. Не може, але контракти бувають невигідними. Ченелер. А як бути, якщо людина виявляє, що в неї є невигідний контракт? Архітектори. Такі речі вирішуються за допомогою наставників та вищого я. Вони знають про контракти достатньо. У тому числі є контракти, які є у вас. Іноді вище я йдуть на те, щоб вам здається невигідним контрактом у рамках інтенсивного впливу, якщо фрагмент не реагує на м'які стимули та не розвивається. Ченелер. Чи всі живі істоти у Всесвіті є контрагентами, які можуть укладати контракти? Архітектори. Усвідомлення є у всьому. Тому можна сказати, що все живе. Чи укладаєте ви контракт із вашою їжею, щоб скористатися її поживними речовинами, або з каменем, який ви вирішили використати для будівництва свого будинку. Контрагентами стають за наявності певного рівня усвідомлення у живої істоти. Ченелер. А люди – контрагенти? Архітектори. Між собою та з цивілізаціями близькими з ними за рівнем усвідомлення. Ченелер. Тобто ми навіть не контрагенти серед високорозвинених цивілізацій? Архітектори. Ви часто спілкуєтесь із представниками високорозвинених цивілізацій, але самі ви до них не належите. У багатьох з вас недостатньо усвідомлення для того, щоб бути контрагентом їхнього рівня. Поки ви не накопичуєте цей, це усвідомлення, можливості вашої цивілізації будуть дуже обмежені. Хто накопичив досить усвідомлення, спілкується з іншими цивілізаціями особисто і можуть взаємодіяти, зокрема, з допомогою контрактів. Але краще поки цього не робити, ще зарано. Ченелер. А людські юридичні договори – це контракти у тому розумінні, яке прийняте у Всесвіті. Архітектори. Ви й самі знаєте, скільки безглуздих угод ви укладаєте. Як часто ви ставили галочку в мережі «Я погоджуюсь з умовами», навіть не прочитавши їх. До таких домовленостей належить у Всесвіті без суворості. Але якщо ви пообіцяли коханій людині бути вірною їй до кінця життя, це вже контракт. А тепер подумайте, скільки разів у вашому житті ви, не подумавши, щось обіцяли і не робили. І якщо відповідь багато разів, ви порушили багато контрактів. У таких випадках дуже важливо щиро вибачитись перед тим, кого ви підвели. Хоча б подумки попросити в нього вибачення і зрозуміти, що ви були недбалі в обіцянках. Це важлива робота. Якщо ви не бажаєте, щоб все це повернулось до вас кармічними уроками. Ченелер, чому нам дають різну інформацію, навіть якщо це технічна інформація про облаштування Всесвіту? Архітектори. Те, що ти назвала технічними даними, це не зовсім пристрій Всесвіту. Це науковий поп, пояснення на пальцях. Ви знаєте, як складна ваша наука. Якщо все можна пояснити на пальцях, то наука була б не потрібна. Є контактери, які мають достатню ерудицію. І чи є охочі читачі, які готові вивчити точну інформацію? Відкрийте вашу теорію відносності. Ви хочете читати це? Ваші вчені теж часто сприймають інформацію, яка йде не звідки. Якщо хочете точні, точності, шукайте їжу для роздумів у науці. Ченелер. Кажуть, наша наука не точна, що в ній багато спотворень і навіть невмисної брехні, щоб тримати людей у незнанні. Архітектори. Спотворення є. Не все у Всесвіті можна спостерігати з поверхні Землі. І навіть космічні зонди та телескопи не дають вичерпної інформації. Також до вашої цивілізації є обмеження доступу до інформації. Є кілька причин існуючого стану речей. По-перше, ви самі повинні розвивати свій інтелект та вести науковий пошук. По-друге, надання деяких точних даних про Всесвіт, відкритий доступ дасть вашій жадібній владі чергові інструменти збільшення своєї могутності. Інформація дається в міру вашої готовності, щоб ви не завдавали шкоди саме собі.
Наберіться терпіння. По-третє, деякі дані простіше буде зрозуміти, маючи розширені індивідуальні потужності для аналізу. Тобто вам потрібно буде спершу підвищити власний рівень. Ченелер. Запитання читача. Наш цикл закінчився двадцять першого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. Нам стерли пам'ять про нього. А вранці двадцять другого дванадцятого дві тисячі дванадцятого включили все за новим, тобто ми перейшли в іншу гілку реальності. Архітектори. Декілька гілок реальності існують одночасно. В одну з них не втручалися. Вона дорахувалась швидше. За її результатами все погано. У вашій гілці ми активно втручаємось. Деяким на індивідуальному рівні надають можливість переграти в лапках та покращити результат. Були і глобальні втручання. Коли пам'ять повернеться до вас, ви згадаєте, скільки всього насправді сталося. І з цією інформацією доведеться потім попрацювати, зцілити свої негативні переживання. Ченелер. Запитання читача. Що таке ефект Мандели? Архітектори. Це інформація з іншої гілки реальності, що потрапила до вас через вище я по помилці. Ченелер. Запитання читача. Як буде реалізовано безсмертя? Чи потрібні для цього чіпи? Розкажіть про рух АЛЛАТРА. Архітектори. Поки що ваш світ перебуває під владою жорстких структур, які прагнуть тотального контролю. Ми настійно не рекомендуємо вам погоджуватись на вживлення чіпів та будь-які подібні впливи. Вам не потрібні будуть ніякі технічні милиці для переходу на новий рівень. Копіть та примножуйте усвідомлення. Цього буде достатньо. Ми бачимо, що деякі мають страх перед технічними пристроями. Строго кажучи, ваші чакри – це теж пристрої. Ви просто поки що їх не так сприймаєте. Низхідні душі прийшли з різних цивілізацій, як техногенних, так і нетехногенних. У деяких є у тілах корисні пристрої, якими прийнято скористатися на батьківщині. Вони розширюють можливості здійснення. Часто пристрої передають дані про стан людини, що підтримують зв'язок з його духовними родичами. Усі ці пристрої знаходяться на рівні тонких тіл.
Чи користуватиметеся ви подібними пристроями в майбутньому, ви потім самі вирішите. Щодо будь-яких груп за інтересами, подумайте про свої переваги і слабкості. У вас є те й інше. У групах людей все те саме. Розвивайте своє критичне мислення. Тільки ви самі можете вирішити, як ставитись до тих чи інших речей у вашому житті. Ченелер. Запитання читача. Ви кажете, що у вас є джерело нескінченної енергії. Благо є багато корисних копалин на планеті, можна дізнатися, що це за копалини, чи є вони на нашій землі, чи не створили ви нашу планету з вирощування в лапках таких копалин. Яку цінність вам представляє золото, мідь, срібло, кристали, ртуть? Архітектори. Вам колись снився сон, що ви багаті, або що ви отримали щось цінне. Яка була досада прокинутись зранку та зрозуміти, що це не так? Посміхаються. У віртуальному всесвіті можна створити будь-яку кількість корисних копалин, але їх не винести в реальний світ. Самий цінний ресурс для нас – усвідомлення. Його ми й примножуємо. Ченелер. Питання читача. Звідки землі величезні вироблення ґрунту? Видно, що працювали величезні машини. Що ви добували, для яких потреб і хто видобував? Архітектори. Хто тільки не добував. Земля має багату і давню історію. До вас тут побувало багато рас. Потреби у рас, що розвиваються, завжди одні – облаштування свого матеріального існування. Ченелер. Запитання читача. Коли буде створено машину часу і коли буде створено ШІ, за допомогою якого будь-кому охоче можна буде вважати інформацію про всю історію розвитку людства та Всесвіту? Архітектори. Час – додаткова сукупність координат у вашому Всесвіті. За ним можна переміщатися так само, як і вздовж ваших звичних трьох осей. Як у майбутнє, так і у минуле. Те, що ви поки що не можете цього зробити самі без машини часу, означає, що ви не доросли до такої можливості. Таку здатність матимуть лише ті, хто готовий до цього. Ченелер. А як нам зрозуміти, що поза нашим світом час тече по-іншому, чи взагалі не існує?
Архітектори. Якщо ви нерухомо сидите на стільці, ваші координати по осях X, Y, Z незмінні, а координата часу динамічна. Ви рухаєтесь у часі, хочете цього чи ні. Є стани, коли ви можете вільно переміщатись по всіх чотирьох координатах. У таких випадках можна сказати, що часу вам немає. І все ж у Всесвіті процеси йдуть безпре... безперервно, але скрізь зі своєю швидкістю та нелінійно. Ченелер. А коли фрагмент душі спить у своєму осередку в хабі, він відчуває час? Архітектори. Ви зараз перебуваєте в області уповільненого часу. Не думайте, що інші фрагменти душі довго сплять. Для них час тече інакше. Їм можна здатися, що вони добре поспали. Погодьтеся, після цілого прожитого життя можна і відпочити. Ченелер. А як час відчуває наше вище я? Архітектори. Йому доступна ваша сукупність координат часу. Воно може вибрати будь-яку точку в цій сукупності і вплинути на вас, щоб допомогти вам на вашому шляху. Ченелер. Запитання читача. Як дізнатися, до якої категорії душ ти належиш? Зіркової чи земної? Архітектори. Є міцно сплячі низхідні душі і пробуджені земні. Питання скоріше в тому, чи ви хочете розвиватися далі. Якщо відповідь так, ви ставтеся до категорії душ перспективних та цінних. Ченелер. Що це за техногенні цивілізації, яких дехто боявся? Як від них захиститись? Архітектори. Багато про ці цивілізації не чули і не почують ще довго. Усі залежать від ступеня захисту, який надають вам ваші наставники. Якщо людина мислить у позитивному ключі, не боїться та довіряє Всесвіту, вона отримує захист. Зрозуміло, завжди треба і самому дотримуватись розумної обережності, прислухатись до інтуїції. Є і інший тип людей. Вони бояться, не довіряють, не дослухаються інтуїції, вважають за краще діяти самі, здійснюють в лапках вольові вчинки, крокуючи туди, куди не треба. Такі собі борці за свободу. Наставник часто усувається від керівництва життя таких людей.
Чи захистяться таки від неприємностей, ми не знаємо. Свобода вибору – складна річ. Чим більше надати людині свободи, тим більше шансів, що вона зверне не туди. З іншого боку, висока міра захисту буде у вас створювати відчуття, що ви йдете вузькою доріжкою, а з двох сторін бетонні стіни. Може здаватися, що вибору життя немає, адже іноді дуже хочеться згорнути не туди і потрапити в пригоду. Тому кожен сам шукає баланс між ступенем захисту та свободою. Наставник враховує ваш вибір. Ченелер. Раз ми заговорили про свободу, чи розшириться наша свобода на нових рівнях? І чи є взагалі у Всесвіті повна свобода? Один мій знайомий наставник сказав, що свобода – це симулякра, що у Всесвіті немає абсолютної свободи. Архітектори. Свобода – це одна із парадигм розвитку цивілізації. Під кожен конкретний випадок підбирається певний ступінь свободи. А під специфічні завдання розвитку свободи може і зовсім не бути. Ступінь особистої свободи залежить від відповідальності та від сили усвідомлення. Чим більше, по суті, усвідомлення, тим більше її поважатимуть і надаватимуть діяти самостійно. Ви маєте популярну фразу в лапках «Свобода одного закінчується там, де починається свобода іншого». Якщо хтось заграється у волі та почне шкодувати, можете не сумніватися, що його свобода припиниться негайно. Немає таких сутностей та цивілізацій у Всесвіті, яких не можна зупинити. Тому відповідь швидше позитивна. Повної свободи у Всесвіті не існує. Ченелер. Питання читача. Що буде фізично? Чи буде черговий потоп? Чи ми просто прокинемось в іншій реальності? Архітектори. Зараз важливо кожному підтримувати себе у найкращому з можливих станів свідомості. Від цього залежить майбутнє цивілізації. Чекати на потоп не потрібно. Це буде обтяжувати свідомість і підвищувати ймовірність негативного результату. Навіть якщо доведеться пройти через смерть фізичного тіла, ні про кого не забудуть. Просто пам'ятайте, що вас ведуть. Ви можете поки що не, не бачити і не відчувати, але наставники поряд.
І нададуть вам допомогу. Просто прокинутись в іншій реальності не вийде. Перехід буде більшим, розтягнутий в часі. Ченелер. Я хочу детальніше поговорити про елементи хаосу. Звідки у симуляції хаос? Архітектори. Вам уже казали, що є дві сили у Всесвіті на основі різних комплексів алгоритмів. Першу силу назвемо упорядкованістю, другу – хаосом. Упорядкованість дозволяє створювати стабільні структури. Вектор прагнення частинок, у яких спрямований всередину об'єкта, основна сила, що діє на частинки вашого тіла – упорядкованість. Ви цілісні та стабільні. Якщо сила застосована до сукупності душ, вони прагнуть одноманітності, співробітництву та об'єднанню. Хаос у чистому вигляді розкидає частинки у різні боки. Ви можете лише теоретично уявити, що таке чистий хаос. Ви з ним ніколи не взаємодіяли. Якщо хаос зі слабким коефіцієнтом застосовано до сукупності душ, вони прагнуть відчуження та індивідуалізації. Уявіть собі, що у вас є єдине ціле. Ви хочете його розділити на частини. Те, щоб кожна частина була самостійною. Ви берете частину та віддаляєте її від цілого. Зв'язки при цьому стають слабшими. Але вони є. Віддалені об'єкти знають, що вони ціле. Це називається початковим структуруванням. На такому етапі, в принципі, ми взаємодіємо з першим ШІ. Все структурування побудовано на віддалі від, на віддалі від єдиного цілого та подальшому упорядкуванню структур. Об'єкти у Всесвіті відрізняються ступенем віддалення та ступенем жорсткості структурування. Але структури без заданого вектора устрімлення статичні, тому були розроблені комплексні алгоритми поведінки об'єктів. Упорядкованість та хаос. Хаос – ефективний інструмент розвитку Всесвіту і величезне джерело проблем. Цей набір алгоритмів тривалий час розроблявся, модифікувався та тестувався. У вас в інструкціях до медпрепаратів часто пишуть: очікувана користь має перевищувати потенційну шкоду.
Ми виходили зі схожих міркувань. Частину цивілізацій, у яких застосовувався елемент хаосу, реагували на нього так, як передбачалося. Вони уникали його, зберігаючи цілісність своїх структур. При цьому поводились спонтанно, творчо, винаходячи нові рішення. Інша частина цивілізації поставилась до хаосу інакше. Вони були зачаровані його міццю. Такі цивілізації присвятили безліч досліджень хаосу, намагаючись приручити його. Вони зробили його основою своєї могутності, намагаючись впровадити відозмінений хаос у власні тіла. І хоча він руйнував їх, вони продовжували його використовувати. Ці цивілізації навчились відновлювати свої структури, перш ніж хаос руйнував їх. Але це захоплення, не дивлячись на розвинену регенерацію, залишається небезпечним ходінням по краю. Істоти, що впроваджують в собі усі, все більше хаосу, можуть із ним не впоратись. Вони руйнуються. Це можна назвати результатом в лапках темного шляху. Сутність колапсує. Її структури, що містять особистість і досвід, розлітаються в різні боки під впливом алгоритмів хаосу. Якщо самі базові структури після колапсу збереглися, вони не дають усвідомленні злитися з творцем. Така сутність може розпочати свій шлях спочатку. Іноді навіть базові структури не зберігаються. У цьому випадку усвідомлення йде прямо у творця. У тих невеликих кількостях, у яких застосовується хаос у вашій цивілізації, він мав швидше б створювати дискомфорт, спонукати до пошуку нових рішень. Ваші мислителі у всі часи міркували про те, що саме проблеми змушують людину підвищувати ефективність свого життя за допомогою нових технологій. Безліч винаходів було створено саме через дискомфорт та бажання вдосконалити своє життя. А творці художніх творів невпинно черпають натхнення з драм людського життя. Ваша цивілізація має слабкі коефіцієнти хаосу у своїх структурах, однак взаємодіє з тими цивілізаціями, які активно використовують хаос у своїй діяльності. Це сталося через те, що ви віддали владу людям, які продали свою власну расу чужинцям.
То ворожий простір, що у вас оточує зараз, це не зла воля найвищих сил. Це не бажання вашої раси думати, брати своє життя у власні руки, делегування влади сумнівним людям, їх безмежна жадібність призвели до видобування жорстких управлінських структур, які практично неможливо м'яко трансформувати. Тому не дивуйтесь, що навколо вас зараз застосовують елемент хаосу великої кількості. Його застосовують і ваші тирани для особистих цілей. І ми. Для нас це вимушений захід. Ми намагаємось хоч якось вивести вашу планету з того складного стану, в якому вона опинилася. І ми сподіваємось, що очікувана користь перевищить завдану шкоду. Ченелер. Складається враження, що ваші можливості все ж таки обмежені. Архітектори. Обмежені наші можливості трансформації тих, хто має трансформуватись сам. І обмежили ми їх для себе. Це обов'язкова умова експерименту. В іншому можливості не обмежені. Можна безпосередньо правити подієві гілки або знову бомбардувати і влаштовувати потопи. Але ж завдання не в цьому, правда? Наше обмежене пов'язане з дбайливим ставленням, але не з недоліком можливостей. Ченелер. Як так вийшло, що сутності впроваджують у себе хаос, якщо він їх руйнує? Архітектори. Ми не сказали б, що земному суспільству подібне ставлення до саморуйнування чуже. Погляньте на людей, залежних від речовин, які руйнують їх тіло та структуру особистості. У вас також є люди, які стосуються до болю як до насолоди. Можна назвати це незапланований побічний ефект елемента хаосу. Знайшлися ті, хто вирішив використати його у незвичайному ключі. Ченелер. Як елемент хаосу проявляється у нашому повсякденному житті? Архітектори. Елемент хаосу складається з різноманітних алгоритмів. Перша частина алгоритмів асоціюється у вас зі словом «хаос».